Не вистачає щирості. Людям насправді не вистачає часу. У них завжди велика кількість примхливості. Проблем, неприємностей придумують масу. Людям насправді не вистачає посмішки, а не дорогої віли в далеких Канарах. Їм для щастя потрібно лише трішки, байдуже, що показують на телеекранах. До щастя буває подати рукою, але нас чекають невідкладні справи. Хочеться інколи побути з тобою, випити в затишку гарячої кави. Людям насправді не вистачає вірності, бо з часом втомлює одноманітність. Ми забуваємо тремтливі ноти ніжності, відверто демонструючи власну непривітність. Людям завжди не вистачає чогось, чи то ейфорії, чи то спокою. Головне, щоб все в житті збулось, і молодість не була сумноокою.